Козацька медицина. Понад тижня в Запоріжжі перебував київський цілитель Іван Дудка, котрий завдяки старовинним методам лікування ставить на ноги ветеранів АТО. Кілька десятків воїнів відчули значне поліпшення стану здоров'я вже після перших сеансів. На одному з таких побувала і наша знімальна група.
Пішов приємний запах, вдихайте на повні груди, на повні легені. Це запах енергії. Вдихайте, і чим більше вдихнете, тим краще для вас. Іде зарядка вашого організму.
Віталій із позивним «Рудий» пішов добровольцем на фронт іще у 2014 році. У складі батальйону «Донбас» брав участь у багатьох операціях та боях. Сповнені труднощів військові будні негативно позначилися на здоров'ї. Повернувся додому з численними проблемами. Схожі історії мають і десятки інших бійців. Тому одразу пристали на пропозицію полікуватися у відомого цілителя Івана Дудки.
Позвоночник болит, нервы, очень много нервных стрессов. Сами понимаете, что такое война. Постоянное нервное напряжение, убийства, ну, как это, стрельба.
Беспокоило ноги, спина, судороги хватали. Значит, порекомендовали сюда приехать. Врач посмотрит. Ну, он меня посмотрел, спросил, что, почем, как болит, где болит. Ну, немножко со мной поработал, я встал, как будто на свет народился.
Лікар-самоук Іван Дудка має за плечима 47-річний досвід зцілення людей навіть у тих випадках, коли офіційні медичні заклади поставили невтішний діагноз. Неординарні здібності розвинув завдяки нетрадиційним практикам. Активно використовує і надбання козацької військової медицини, за що у козацьких колах отримав визнання як сучасний характерник-цілитель.
Хлопці з АТО приходять з позвоночниками, вони там десь піднімають, десь там приходиться їм перескакувати і тому подібне. І багато з позвоночниками приходять, з стресами, такий страх, там стрес. Я знімаю стрес їм, ставлю позвоночники.
До Запоріжжя відомий козацький лікар приїхав на запрошення Всеукраїнської федерації «Спас» та Всеукраїнської спілки ветеранів АТО. За час перебування у столиці козацької слави Іван Дудка допоміг в буквальному сенсі стати на ноги кільком десяткам воїнів. Одночасно передає унікальні методики лікування учням.
Офіційна медицина не завжди вона може допомогти, наприклад, зняти там стрес, зняти страх, особливо який перейшов вже на функціональні системи. І у нас є таке озброєння в Україні, яке називається козацька медицина, саме так, як козаки лікувалися. І, слава Богу, ще є представники, які є носіями цієї козацької медицини.
Тим, хто не встиг потрапити на прийом до козацького лікаря, у «Спасі» обіцяють, Іван Дудка знову приїде до Запоріжжя у вересні.